Читання для реготання. Джеремі Стронг. Гармидер у школі. Літати, як птахи. Майже як птахи. Міс Гармидер, почав містер Шрапнель, походжаючи туди і назад за своїм столом, ви повинні усвідомлювати, наскільки важливо дотримуватися правил. Діти повинні робити те, що ви їм кажете. Лілія усміхнулась. Саме тому я така задоволена, містере Шрапнель. Це прекрасні діти, і вони точно виконували те, про що я їх просила. Містер Шрапнель перестав походжати. Подивився на стелю таким поглядом, ніби почув звідти щось дуже негарне, а тоді повернувся до нової вчительки. Вибачте, міс Гармидер, називайте мене на ім'я. Мене називати Лілією, як квітку. Моя мама чомусь вважала, що я ніжна, тендітна і скромна, як лілія. Правда? Особисто я схильна вважати, що за духом мені ближче кульбабка. Хоча це, звичайно, не звучало би, ви тільки уявіть, кульбабка Гармидер. Міс Кульмидер, заволав директор, вислухайте мене уважно, будь ласка. То ви мені говорите, що справді наказали дітям зробити паперові літачки, вилізти на шведську стінку і запускати їх у холі? Так, звичайно. Але в розкладі не написано, що в цей час повинен використовуватися хол. Ви мали займатися англійською. Міс Гармидер кинула на директора зацікавлений погляд. Який же він, мабуть, дивак, якщо дозволяє правилам аж так керувати життям, подумала вона. Ви мали займатися англійською, а ви замість цього наказали дітям навмисне порушити шкільні правила і запускати по всьому холу паперові літачки. У класі було замало місця, пояснила міс Гармидер. Ви наказали їм робити паперові літачки. Ви з таким же успіхом могли задати їм робити вертольоти або щось не менш ідіотичне. Міс Гармидер скочила на ноги. Вертольоти, містере Шрапнель? Ви геній! Я отут сиджу перед вами і думаю, що ж ви за старий дурень, раз торочите мені про паперові літачки, ніби це має якесь значення. І так само про той дурний архаїчний розклад. А ви, виявляється, весь цей час думали про те, навіщо марнувати час на паперові літачки, якщо можна відразу взятися за вертольоти.
Але, міс, почав містер Шрапнель, та міс Гармидер уже було не спинити. Звичайно, це буде важко. Зробити несучі гвинти буде нелегко. Велике значення матиме кут лопатей. Містер Шрапнель, ви відкрили мені очі. Навіщо нам морочитися з дурними старими літачками, якщо ми можемо по-справжньому літати? Ми можемо по-справжньому літати, повторила вона і мало не вибігла з кабінету директора. Містер Шрапнель важко опустився на стілець. Він не міг зрозуміти, як їй вдалося викрутитися. Щоразу, коли він вказував їй на те, що вона робила не так, усе якось виверталося на виворіт, поки він не збивався з пантелику. І що вона затіває тепер? Він важко зітхнув і сховав обличчя в долонях. Місіс Штурх, секретарка, у своєму кабінеті почула це зітхання. Так само вона чула і всю попередню розмову. Тепер вона сиділа перед друкарською машинкою й усміхалася сама до себе. Її передчуття щодо міс Гармидер справдилися, і тепер місіс Штурх насолоджувалася кожною хвилиною. Коли діти повернулися до класу після обіду, вони застали міс Гармидер, яка виглядала дуже збудженою, по коліна в купі мотлоху. Її оточували шматочки легкого бальзового дерева і тонкі сталеві стержні. Тут були коліщатка, зубчатки, дротики, батарейки і лампочки. Були грубі палички і тонкі палички. А ще було повно мотузок і липкої стрічки. Клас містера Дейвіда дивився на цей непотріб і перешіптувався. Міс Гармидер раптом перестала говорити сама до себе і вперше помітила свій клас. О, то ви вже прийшли? Добрий день. Добрий день, міс Гарми. Називайте мене супержінкою, розсміялась міс Гармидер. Супержінкою? Хихикнула Керолайн. А вже ж супержінкою, бо сьогодні після обіду ми будемо літати. Літати? Хором вигукнули третьокласники. Саме так. А тепер скажіть мені, хто з вас має у школі велосипеди? Піднялося кілька рук. Лілія рахувала й одночасно кивала головою. Прекрасно! Добре. Ті, хто має велосипеди, візьміть і поставте їх попід стіною під класними вікнами.
Черіл потупила очі й промимрила, що велосипеди повинні весь час залишатися на велосипедній стоянці. Міс Гармидер провела рукою по воронячому гнізду в себе на голові і подивилася на Черіл своїми сірими очима, в яких вигравали іскорки. «Люба, не хвилюйся. Ваш директор тільки що особисто сказав мені, що діти повинні точно виконувати те, що їм накажуть. Так що, будь ласка, поставте ваші велосипеди під стіною і йдіть». Двічі повторювати не довелося, і невдовзі під стіною стояли 9 велосипедів. Діти дивилися на них серйозними поглядами. Керрі заговорила першою. «Скажіть, будь ласка, міс, якщо ми маємо літати, то навіщо нам велосипеди?» «Дуже хороше запитання, Керрі», – похвалила міс Гармидер. «А тепер я поставлю вам запитання. Як людина піднімається в повітря?» «Вона скаче», – вигукнув Люк. Не зовсім та відповідь, якої я чекала, але справді вона може підскочити. Однак, як їй вдається при потребі залишатися в повітрі? «Вона летить у літаку», – відповів Джон. «Або в ракеті, або на повітряній кулі», – додала Келлі. «Або у вертольоті», – пробурмотів Пол. «Саме так», – кивнула міс Гармидер. «Тобто, зазвичай вона не користується для цього велосипедами», – зауважила Ребека. А ось тут ви помиляєтеся. Ми зробимо з цих велосипедів вертольоти. Ви підніметесь на борт, почнете швидко обертати педалі, вертолітний гвинт почне обертатися, і ви підніметеся в повітря. Міс Гармидер говорила з такою впевненістю, що могла би переконати навіть джмеля у тому, що він може долетіти до Марса. Якийсь час усі мовчали. Діти дивилися у вікно на свої звичайнісінькі буденні велосипеди, вишукувані рядочком під стіною. Усі одночасно видали вигук захвату і з головою поринули в купу частин і деталей під ногами у міс Гармидер, а вона давала цінні поради. У класі зазвучали молотки і пилки. Деякі з дітей взяли великі аркуші паперу й почали вимальовувати дивовижні креслення своїх літальних апаратів. Міс Гармидер була настільки зайнята відповідями на запитання, що їй не вдалося просто сидіти і спостерігати. Невдовзі вона вже повзала по підлозі разом з усіма, допомагаючи одній із конструкторських груп вирішити складну проблему, пов'язану з задньою велосипедною зірочкою і ланцюгом.
Мало-помалу літальні апарати почали набирати форму, і діти вийшли на вулицю, щоби причепити гвинти. Тут довелося вирішувати багато складних проблем. Знадобилося море клею і купи липкої стрічки. Було неможливо ступити ногою так, щоби до неї що-небудь не приліпилося і не залишалося приліпленим іще найближчі 10 хвилин. П'ятеро дітей чомусь виявилися з голови до ніг обв'язаними мотузками. Це було особливо дивно, якщо зважити, що всі вузли були в них за спиною, куди вони аж ніяк не могли би досягти самі. «Це Вейн!» – закричала Емі. «Він це навмисне!» Від них не було ніякої користі. Вони тільки весь час плутались під ногами. Мені довелося їх позв'язувати, щоби не заважали. «Думаю, тепер ти вже можеш їх розв'язати», – запропонувала міс Гармидер. «Ну ось, гадаю, ми закінчили. Час починати випробування». Новозібрані велосипеди справляли дивне враження. Кожен із конструкторів по-своєму вирішив питання, як закріпити гвинт над головою пілота. Дехто скористався для цього грубими паличками, інші використали металеві стержні та мотузки. Тепер пілоти обережно виводили свої вертопеди на стартові позиції на шкільному майданчику. Довгі лопаті гвинтів зависали донизу і легенько погойдувалися. Решта класу спостерігала, чи їхнім літальним апаратам вдасться піднятися в повітря. Навіть міс Гармидер затамувала подих. Пілоти вилізли на сидіння. Один за одним дуже повільно й обережно вони почали їздити навколо майданчика. Лопаті гвинтів повільно оберталися в них над головами, з тихим шурхотом розтинаючи повітря. Пілоти понагиналися над кермами, щоби набрати швидкість. Крутити педалі виявилося важкою роботою. Тепер їм доводилося приводити в рух не тільки заднє колесо велосипеда, а й гвинти. «Давайте!» – гукала міс Гармидер, «давайте швидше!» Її слова заохотили решту класу так само підбадьорливо гукати. «Швидше, рухайся, давай, Конкорд, швидше, швидше!» Бідолашні пілоти хекали і сапали. Вони з усіх сил налягали на педалі. Шух, шух, оберталися гвинти. Вертопеди робили одне коло за одним.
«Обережно!» – гукнула міс Гармидер. «Не допустіть, щоби гвинти зіткнулися!» На майданчику було 9 розчервонілих облич. Один з вертопедів уже майже піднявся в повітря. Його переднє колесо раз у раз відривалося від землі так, ніби він ось-ось хотів злетіти, але ніяк не міг. На жаль, колесо, яке майже не торкалося землі, дуже ускладнило керування, і невдовзі один з вертопедів занадто наблизився до іншого. Лопаті зіткнулися. Почувся різкий тріск, і великий шматок гвинта пронісся над майданчиком і врізався в стіну школи. Велосипеди попадали і збили ще два апарати. Решта вертопедів різко звернула вбік, щоб уникнути аварії, і зіткнулися лоб у лоб. За кілька секунд майданчик перетворився на місце катастрофи. «Ой-ой!» – промимрила міс Гармидер, тривожно озираючи купу розбитих літальних апаратів. «Нікому нічого не сталося?» «Ух ти!» – видихнув один із пілотів. «Це було круто!» Над майданчиком пролунав гучний голос, змусивши всіх, звичайно, за винятком міс Гармидер, завмерти на місці. «Міс Гармидер, що тут відбувається?» «Ми робили вертольоти, містере Шрапнель». «Вертольоти! Вертольоти! Що за вкрай сміховинна ідея!» Лілія Гармидер обернулася і зупинила на містерові Шрапнелеві свої невинні сірі очі. «Але ж, містере Шрапнель, хіба ви забули? Це ж була ваша ідея». Директорові відпала щелепа, його знову заціпило.